Алла Березюк – мама двох школярів з Червонограда. Уже майже три тижні учні місцевої гімназії на дистанційному навчанні, бо шкільне укриття почало затоплювати.
В жовтні я вже фотографувала повністю в болоті взуття свого сина, який повернувся з укриття. Але вони все-таки в нього ще могли спускатися, а от вже така критична ситуація, ну, після аварії на, в мережах, коли нам вже написали, що діти вже в школу не підуть. Але я розумію, що дирекція школи, ну, не може проводити такі капітальні роботи. Тобто там треба не тільки саму аварію на мережах ліквідували, але підвал треба осушити, щось зробити з тим, щоб не піднімалася вода.
У гімназії кажуть, що проблема з підтопленням підвалу не нова, однак минулого року ситуація ще не була критичною. Директорка гімназії розповідає, що облаштовували укриття згідно з вимогами, місцями для сидіння та санвузлами. Та з настанням холодів і дощів сховище почало затоплювати водою.
На превеликий жаль, коли випав сніг і почав танути сніг, то е, отут з'явилася вода. Потім вона почала потихеньку спадати, бо це вже десь від початку другого семестру вона ніби спадала. І ось коли ми прийшли е, після вихідних в понеділок, води стало отак багато. В міську раду ми зверталися і неодноразово, е, кошти нам виділялися, але е, не знайшлося підрядника, який би виконав роботи. Очевидно, роботи тут дуже непрості, треба фахівців, таких вузьких спеціалістів.
Наразі на заняття ходять лише учні молодших класів. Під час повітряної тривоги вони користуються укриттям у сусідній школі. Всі інші гімназисти на дистанційному навчанні.
Проблема в тому, що чомусь в тому місці дуже високо, дуже на висоті є ґрунтові води. Причини цього ми не можемо встановити, скільки років не пробували, скільки не намірилися робити. Виділено було двісті п'ятдесят тисяч гривень. Думали, що ми щось зробимо. Але в зв'язку з тим, що проплати казначейства є постанова Кабінету міністрів, є порядок і перелік трьох груп, ті роботи не були гарантовані вчасної оплати, ні один підрядник не захотів збратися за ту роботу.
За словами керівника відділу освіти, гроші залишилися у бюджеті. Освітяни замовили комплексну експертизу, щоб з'ясувати причину підтоплень.
Спеціалізована львівська установа, наче готова нам зробити геологічне дослідження, встановити причини і дати рекомендації, що робити далі. Місто готове виділити гроші через, чи через резервний, чи через бюджет. Проблем в грошах нема, проблем не знаємо, що робити.
Подальші рішення ухвалюватимуть після результатів експертизи. У гімназії ж сподіваються відновити очне навчання для всіх учнів найближчим часом і вже підшуковують найближчі укриття неподалік. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівська область.